Сьогодні не типове відео на нашому каналі, але ми впевнені, що ви дізнаєтесь дещо нове про функціонал вашого Garmin. десять прихованих функцій Garmin, про які ви не знали, але котрі дуже корисні. Якщо вам сподобається відео, зробимо другу частину, тож давайте без зайвих слів починати. І з вами, як завжди, sporttime крапка ua. Індикатор гідрації. Не забувайте пити воду. Garmin дозволяє відстежувати, скільки води ви п'єте за день. Просто додайте цей віджет через Garmin Connect та оновлюйте дані вручну. Також, якщо вам потрібен цей віджет саме на годиннику, додайте його через Garmin Connect ай к'ю. Знайти його дуже просто. Установлюєте, та він з'являється у віджетах. Функція Find My Phone Watch. Втратили телефон чи годинник? Через годинник можна швидко знайти телефон за допомогою звукового сигналу. А якщо втратили саме годинник, використовуйте Garmin Connect на смартфоні. Обираємо пристрій та в самому низу знайти мій пристрій. Але в обох випадках повинен працювати Bluetooth. Аналіз сну з пульсоксиметром. Garmin відстежує не тільки тривалість сну, а й якість дихання, насичення крові киснем і фазу сну. Це особливо корисно для оцінки загального стану організму. Тому, якщо вам саме потрібно знати насичення крові киснем, включіть аналіз пульсоксиметру під час сну. Але не забувайте, пульсоксиметр буде дуже швидко садити батарею. Це робиться в пункті датчик та аксесуари, знаходимо пульсоксиметр та налаштовуємо. Все просто. Налаштування сторонніх програм. Через Connect ай к'ю Store ви можете встановити унікальні циферблати, програми, наприклад, для контролю ваги або відстеження сну. Все, що вам потрібно. Барометричне попередження про шторм. Вбудований барометр може попередити вас про різку зміну тиску, що зазвичай віщує шторм. Це корисна функція для туристів та альпіністів. Як вона працює, я вам показати не можу, бо поки що у нас шторму не передбачається, але налаштовується доволі легко. Знаходимо барометр, налаштування та далі все інтуїтивно зрозуміло. Контроль силових тренувань. Garmin вміє розпізнавати та записувати вправи під час силових тренувань. Після заняття ви можете переглянути кількість повторень, вагу та тривалість виконання, та редагувати їх одразу або в Garmin Connect. Скоро зробимо другу частину про тренування в Garmin, а поки можете подивитись перше відео. Посилання є нижче. Функція Live Track. Вона дозволяє ділитись вашим поточним місцезнаходженням у реальному часі з родиною чи друзями через Garmin Connect. Особливо корисно для трекінгу або довгих пробіжок. Оберемо пристрій, пункт безпеки і відстеження, Group Track, тут Live Track та запускаємо Live Track. Тепер він буде працювати з моменту старту пробіжки або іншого тренування.
Метроном для тренувань. Функція метронома допомагає утримати стабільний темп під час бігу чи інших тренувань. Ви можете встановити частоту кроків або гребків у воді та тренуватись з правильним ритмом. Ми про це вже розповідали в нашому Instagram, тому підписуйтесь. Там ще більше фішок, актуальних цін на годинники та аксесуари Garmin. Прогнози погоди на основі розташування. Garmin не просто показує погоду, а й використовує вбудовані датчики та джі пі ес, допомагаючи прогнозувати зміни навіть без інтернету. Обираємо віджит «Погода», додаємо місцезнаходження або поточне розташування. Статистика відновлення. Після інтенсивних тренувань Garmin може показати, скільки часу вам потрібно для повного відновлення. Ці рекомендації допомагають уникнути перетренованості та знизити ризик травм. Пишіть в коментарях, який максимум по годинам для відновлення у вас був. Особисто в мене десь близько сімдесят годин. На цьому все. Якщо у вас є питання, сміливо задавайте їх в коментарях. Також не забувайте, що за Garmin звертайтесь лише до нас. У нас офіційна гарантія як нові, так і на БВ варіанти. Більше того, ми знаємо про Garmin все, тому відповімо на всі питання, підберемо потрібну модель та ще й в подарунок завантажимо мапи абсолютно безкоштовно. Дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!